Є два методи, які навчать дітей складати ось такі трьохшарові круги головоломки. Нагадую, що трьохшарові круги головоломки ми використовуємо з дітьми від 3 років і вище, тобто від другої молодшої групи. У групах раннього віку ми використовуємо двохшарові круги головоломки. І так почнемо з того, що у цьому віці діти не можуть проаналізувати і сприйняти кінцевий майбутній результат у вигляді цілісної картини. І їм потрібна опорна точка, від якої вони мають рухатись. Є два методи навчання – це низхідний і висхідний. У залежності від того, чи використовуємо ми круг як самостійну одиницю, коли дитина бере до рук і грається, чи ми використовуємо наш круг приєднаний на якусь площину, наприклад, це будуть лепбуки, спічбуки, лепбокси і так далі. І ми використовуємо той чи інший метод. Висхідний метод навчання використовується, коли круг виступає у ролі самостійної одиниці, тобто дитина може вільно взяти його до рук і крутити, як вона хоче. Висхідний метод навчання заключається в тому, що опорна точка для дитини знаходиться внизу, ось тут, на третьому шарі, і потім від нього ж вона рухається до центрального шару, вибудовуючи цілісну картину. Для того, щоб використовувати цей метод, ми налаштовуємо останній шар і виставляємо таким чином, щоб він був правильно стояв, а два центральні шари, другий і центральний шари, вони мають не співпадати. І тобто ми тримаємо, бачимо ніжки, тобто тримаємо опорну точку якусь, ніжки, там асфальт, звідки дитина буде грати, звідки вона буде виставляти ось цей пазл, головоломку цю складати. Ми тримаємо міцно, крутимо другу, другу, поки не співпадуть наші картинки, затискаємо вже два шарі і крутимо третій шар, щоб у нас утворилася цілісна картинка. Ось це називається висхідний метод, коли ми знизу рухаємося вгору і коли ми можемо використовувати круг як самостійну одиницю, тобто ось ми тримаємо, нам зручно тримати, закріплювати, коли треба, притримувати і рухати там, наприклад, центральний чи інші шари. Низхідний метод заключається в тому, що ми рухаємося від центру і рухаємося до останнього шару. У такому разі ми правильно центральний шаблон налаштовуємо правильно, а решту кругів робимо неправильно, хаотично, і дитина рухається від центру, рухається до крайньої точки.